Просили підписники показати картоплю з печі з молоком. То я оце вже хто зна скільки времени, так я витягла, покажу вам і назад поставлю. Бо жду, жду, дуже сильно спать хочу. Бо у нас там далі он ще голубчики стоять. Оце. Зараз я салко так прижарюється, молочко робиться як топлене. І це вона така м'якесенька, червоняста. Така, ну, поставлю ще трошки назад, то дуже мішати не буду. Це ж треба, щоб їй ще й видно було. Господи, як же ж його так навести? Ну, це вона так.